Що б ви хотіли, можливо, сказати батькам, які ось почали помічати щось, які якісь проблеми з їх дитиною, щось з розвитком, і які, ну, бояться звернутися за допомогою? Ось що б ви могли їм сказати?
Е, Хочеться на, насамперед, ну, мабуть, сказати, що більше прислухатися до себе, тому що зазвичай мами кажуть, ну я ж відчувала, ну вірите, я бачила, у мене були сумніви, але мене запевнив хтось або переконав. Е, Не боятися, просто ми можемо поговорити на першій зустрічі, виявити щось, і ви і вже будете впевнені в своїх діях, в своїх думках, у вас буде підтримка. Не чекати, що щось зміниться просто само собою, і тому що можна згаяти дуже, дуже цінний час, тому е, боятися нема чого, ніхто діагнозів не ставить. Е, просто хочеться звернутися до батьків, що якщо є якісь такі моменти, що щось нас насторожує, ну щось здалося, що нібито не так, як у інших діточок, да? Порівняння якесь побачили на майданчику, угу. Можливо, треба звернути увагу, то треба звернути увагу, не чекати.